Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні присутні, хто бере сьогодні участь в даному заході. Він дуже важливий, тому що ті питання, які сьогодні будуть обговорюватися, вони дуже важливі для наших ветеранів, ветеранок та членів родин загиблих захисників, захисниць України. Міністерство у справах ветеранів України займається з одним з ключових пріоритетів – це психологічна реабілітація, спортивно-фізична реабілітація, також це ветеранський спорт. До речі, в цьому напрямку національна команда Invictus Game буде приймати участь безпосередньо в міжнародних змаганнях в Канаді в 2025 році і плідною роботою разом з громадськими організаціями, які підтримують Invictus Game, ми збільшили квоту збірної національної з 25 чоловік до 35. Безпосередньо сьогодні будуть оголошені списки національної збірної команди Invictus Game, яка прийме участь в Канаді в 2025 році. Також в цьому році, в квітні місяці, наша національна збірна приймала участь в Air Force в США, де під час змагань здобули 76 медалей, з них 44 золоті. Також є домовленості на 2025 рік, що наша збірна візьме участь в іграх воїнів в США. Тому в цьому напрямку Міністерство у справах ветеранів займає лідерську позицію і спільно з громадськими організаціями, які підтримують даний рух в країні. Дякую і Мінмолодьспорту за підтримку, що для ветеранів ми робимо можливість через фізично-спортивну реабілітацію повертатися до мирного життя. Також основним ключовим напрямком це психологічна реабілітація. Наразі при Міністерстві у справах ветеранів є державна підтримка, де кожен військовослужбовець, кожен ветеран, ветеранка та члени родин загиблих захисників, захисниць України можуть звернутися за психологічною допомогою. Після надання цієї допомоги безпосередньо кошти фінансуються з державного бюджету. Також ми в березні місяці відкрили Бородянський центр після повного знищення в 2022 році, який займається наданням психологічної реабілітації і фізично-спортивну реабілітацію. Але ми розуміємо, що дану культуру потрібно розвивати, і ми зараз працюємо в напрямку розвитку ветеранського спорту, в напрямку розвитку адаптивного ветеранського спорту для того, що забезпечити ветеранів, ветеранок гарній реабілітації і повноцінному поверненню в мирне життя. Також я розумію, що сьогодні буде піднята тема – це технології під час реабілітації, це переосвіта, перекваліфікація, це ветеранське підприємництво. Даними питаннями при Міністерстві у справах ветеранів створений Український ветеранський фонд, який цього року оголосив конкурс на надання фінансової підтримки ветеранським підприємництвам, ветеранським бізнесам. Було подано 219 заявок, з яких 85 в цьому році отримують фінансування від держави на розвиток ветеранського підприємництва. Також ми працюємо спільно з Міністерством економіки, Мінагрополітикою для того, щоб на їхній базі видаються гранти на ветеранське підприємництво. Через Дію ветерани можуть подати заявки і отримати грант на відкриття власної справи. Тому я вбачаю основним напрямком роботи Міністерства у справах ветеранів це координація реалізації ветеранської політики, це більш плідний аналіз потреб ветеранів, ветеранок та членів родин загиблих захисників, захисниць України. І тому такі заходи, де можна обговорити проблемні питання і саме головне знайти рішення для реалізації цих питань, вони дуже ключові. Я хочу подякувати всім учасникам форуму плідної співпраці, а саме головне, я хочу подякувати, що ви піднімаєте тему ветеранської політики на міжнародному рівні, тому що ми розуміємо, що допомога і в цьому напрямку нам також потрібна, і спільними зусиллями ми готові робити ті проекти, які ми запланували. І я звертаюся до вас за те, що Міністерство у справах ветеранів повністю відкрите, і ми готові долучатися до спільної роботи, і закликаю вас долучатися до роботи з Міністерством у справах ветеранів для створення ветеранської інфраструктури, яка забезпечить повернення ветеранів, ветеранок та членів родин загиблих захисників, захисниць України до мирного цивільного життя. Я дякую вам, дякую за те, що дали змогу сьогодні презентувати і окреслити ті напрямки, чим займається Міністерство у справах ветеранів, і плідної всім нам роботи. Дякую, слава Україні!